Всім привіт, козаки та козачки! Сьогодні я хочу вам розповісти про проект Zora, чому в ньому при-, треба приймати участь, який він може роздати дроп, і покажу всі підтвердження цього, що буде дроп. І так, що ж таке е, Zora? Це м, проект по типу OpenSea, який надає можливість створювати свої ен еф ті. Е, це буде актуально ен еф ті художникам, всім, хто любить ен еф ті. Ось такий ось проект. Як ми бачимо, він зібрав шістдесят мільйонів інвестицій і він оцінюється в шістсот мільйонів доларів. У нього є такі інвестори, як Coinbase, ну і інші інвестори не, не менш е, імениті, скажімо так. Е, чому я думаю, що буде дроп? Е, тому що вони самі це підтвердили. Ось є ось такий м, документ про цей проект, де розробники пишуть про цей проект, який в нього, яка у нього мета і інше. І ось тут є такий пункт п'ять точка шість про винагороди. Можете поставити на паузу і почитати, я вам коротко розповім, що вони роздадуть дроп, але вони самі не знають і не скажуть, які будуть критерії для цього дропу, хто його отримає, коли його отримає, скільки він буде і, і інше. Вони можуть це змінювати, тобто вони не знають ще точно, який буде дроп і за що будуть нам його давати. Але зараз є прості активності, які ми можемо виконати і, ну, зробити якийсь е, шажочок на те, щоб отримати цей дроп. Е, також вони підтвердили, що їхня мережа буде е, використовуватися на ен еф ті маркетплейсі OpenSea, один із найкрупніших маркетів. Це теж плюсик до проекту і чому його треба робити. А перед переглядом цього відео дуже прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк і протиснути цей дзвіночок, і написати коментар по темі відео або не по темі відео. Дуже вам дякую. Перейдемо до активностей, які я зробив і раджу вам теж зробити. Вони мінімальні, на це потрібні гроші, невеликі гроші до десяти доларів, але вони потрібні. І усі посилання будуть в описі до цього відео. І так, ми переходимо на ось такий міст, де ми можемо перевести з ефіріума, наприклад, з мережі ефіріума в мережу Zora Network. І тут у вас буде кнопочка Connect, ви підконектите, вам в MetaMask запропонує підв'язати мережу. І є ну, факт, що ця мережа чомусь не конектиться у нас, у українців. І як це обійти? Ми просто качаємо в Chrome безкоштовні V P N, посилання на нього буде в описі, і вставляємо там якусь, ну, будь-яку країну, щоб нам пропустило і завантажило цю мережу.
І так, після чого ми переводимо е, всю мережу, ну, будь-яку суму я перевів ось стільки. Для того, щоб покрити всі комісії, платити за мінт, ну і, і за все, за все. Ми натискаємо Switch Network. Зараз я вам покажу, як воно не працює. Так, і натискаємо Switch Network, і отака от штука зараз у нас буде. Зараз, де ця мережа? Zora. І так, і ось так от у нас буде підключення, тому що в мене не, не ввімкнут V P N. Зараз я вам покажу, що буде включити, якщо V P N. Так, ми включаємо його, змінюємо знову на будь-яку мережу, щоб воно підконектилося, і переходимо на Zora, і бачимо, що все завантажилось. Ось такий обхід. Після того, як ми перевели ось цю суму на гаманець, йдемо до створювання своєї N F T колекції. Як же створити цю N F T колекцію? Ось ми бачимо ось таку сторінку, натискаємо Edition. Нас перекидає ось на таку вкладинку, де нам треба завантажити своє N F T. Беремо будь-яку картинку з інтернету, завантажуємо її ось сюди. Відкриваємо, натискаємо Continue. Тут ми е, обираємо назву цього N F T. Я просто рандомні е, букви введу, а ви введіть якусь назву. Опис свого N F T теж можна, що хочеш писати. А після чого ми тут ставимо Open, zora Network, ну воно все стандартно стоїть, і натискаємо Continue. Тут ми обираємо нову, нову колекцію, ну у вас буде автоматично нова колекція. Тут ми обираємо знову ж таки назву колекції усієї, опис колекції. Ну і тут ми бачимо як обкладинку цієї колекції. Далі ми тут обираємо, за скільки можна буде купити нашу N F T. Я раджу ставити мінімальну суму, яку тільки можна. Це тут наче п'ять нулів і одиничка. Так, потім тут ми обираємо, скільки буде mint кампанія проходити по часу. Я обираю Forever, тобто ну, завжди. І обираємо, скільки можна замінтити на один адрес N F T. Я обрав Custom, обрав п'ять і натискаємо Continue. Після чого натискаємо ще раз Continue, перевіряємо усі дані, які тут є, натискаємо Create. У нас відкривається підтвердження в MetaMask.
А, так, у мене тут газ свій стоїть. І ось так. І після чого ми оце підтверджуємо, і через деякий час наша колекція випускається, і люди її можуть змінтити. Так, де взяти посилання на мінт своєї колекції, щоб скинути її другу або будь-кому? Ми натискаємо ось сюди, натискаємо Your Profile, бачимо тут е, нашу ен еф ті-шку, натискаємо на неї, і ось ми бачимо тип Mint. Можемо натиснути сюди і ось цю сторінку скопіювати і скинути людині. Вона перейде і одразу в неї буде мінт. Все дуже просто. Після того, як ми створили колекцію, нам потрібно замінтити одне будь-яке ен еф ті. Переходимо на маркет, буде посилання в описі, і обираємо будь-яке ен еф ті, яке можете знайти, бажано найдешевше, або можете просто замінтити моє ен еф ті з мінімальним прайсом, який тільки можна. Посилання теж в описі до відео. Це одна із активностей. Вам обов'язково треба замінтити ен еф ті, і дуже-дуже бажано, щоб хтось замінтив ваше ен еф ті. Тобто можете у коментарях під цим відео скидати посилання на св-, на своє ен еф ті, і можливо хтось замінтить, можливо навіть я сам зайду замінчу, бо мені це теж потрібно. І ось така, така невелика активність поки що. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня!